Продовжуємо відео. В общем, готовлюсь до ізоляції маток. Треба доробити ще три ізолятора, бо три ізолятора в мене було. Я вже показував які. Ну, зараз теж покажу. Значить так, було колись придбано отакий от станочок. Це DeWalt 7485, щоб хоча б мелочевку якусь робити самому. Тому що купляти, ну, я не дочь мільйонера, тому хоча б потрошки. Ну, звісно, для того, щоб щось там якусь планочку достругати, це так буде дороговато, але я планував щось трошки на ньому і якийсь не кусочок, шматочок хліба заробляти. Ну, що хотів показати. Значить так, я вже показував, роблю такі ізолятори. Ізолятор хмари. Ну, це чи будівельним феном, чи кипятком обдасться. Це після того сезону так і валяється такий господар. Оці вставки обов'язково, я гадаю, треба робити, щоб потім, ну як, сама решітка там, ну, матку не продавить. Отакі от діла. А чому достав? Вже він не знаю, вже 2 роки стоїть, ще спочатку навалить. І замовив хлопця отакі рієчки. Але він їх трохи зробив не в розмір. Отак я по кондуктору собі наробив, це ще на три ізолятора. І треба їх відкалібрувати. Вони в мене десь 10 в плюсі, а то і 11 є міліметрів. А повинно бути десь 9 в плюсі чи 10 в мінусі. Бо 10 в плюсі це забагато, скажімо так. Матка там інколи може закласти пчолу, відбудовувати маточники, вона там може яйцо покласти і ще і виведе собі матку там. Так що такі от діла. Так що буду зараз калібрувати рієчки. В общем, буду вчитися <laughs> робити якусь столярку. Станок, як бачите, ще новенький. Ще не разу. Ну як, включив, коли купляв. Ну, зараз будемо намагатися щось робити. Буду вчитися з вами. Не забуваємо про техніку безпеки, щоб не повидривало ні ручки, ні ножки. От такі от хлопці. Так що акація вже на підході. Треба бути все, щоб було готове. Магазинчики, то все і таке. Буду, звісно, знімати.
Все, всім гарного сезону. До побачення, до слідуючих відео. Покажу, коли як обробляє чистенько. Ну, кажуть, що чисто дуже маже, як після рейсмуса. Диск тут 24 зуба, хто знає. Ну, таких, не знаю, на Ютубі мільйон можна подивитися всі параметри його. Ну, в своєму класі, кажуть, достойна річ. Так що такі от діла. Будемо працювати. Я гадаю, що кожен бджоляр повинен собі щось потрохи майструвати, иначе не накупуєшся. Особливо, як я там, не олігарх, а, скажімо так, пенсіонер, і на пенсію дуже не розтопиришся, скажімо так. Так, всім гарного сезону, до побачення.